Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам, як зв'язати такий візерунок. В'яжеться він не дуже складно. Так виглядає з виворітньої сторони, так з лицевої. В рапорті узору всього три петлі, два ряда вверх. Перший ряд. Кромкову знімаємо, пров'язуємо одна лицьова, її не знімаємо і пров'язуємо дві разом лицевою. Далі петлю знімаємо, нитку перед роботою тримаємо і повторяємо рапорт узору. Лицьова, не знімаючи петлі, пров'язуємо дві разом лицьовою. Далі петлю знімаємо, нитку перед роботою. І так я в'яжу до кінця ряду. Петлю знімаю, нитку перед роботою і кромкова пров'язується виворітньою. Далі другий ряд, кромкова петля знімається, пров'язую одна виворітня, накид від себе, дві в місці лицьовою за задню стіночку, виворітня, накид від себе, дві в місці лицьовою за задню стіночку. І так я в'яжу до кінця ряду. Виворітня, накид від себе, дві в місці лицьовою за задню стіночку, кромкова пров'язується виворітньою. Далі візерунок ми повторюємо. Кромкова знімається, так як і перший ряд пров'язуємо далі. Лицьова, дві в місці лицьовою з цією лицьовою. Петлю знімаємо, нитка перед роботою, знову лицьова не знімаємо і дві разом лицьовою. Петлю знімаємо, нитка перед роботою. Так я в'яжу до кінця ряду. І виходить такий гарний візерунок. Всім рекомендую.